Адміністрації. Звичайно, і це мова йде про те, що цей пункт має виноситися на референдум.
Я дякую Андрію Іллєнку, Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Запрошую до центрального мікрофона Олега Ляшка, Радикальна партія. Пане Ляшко, поміж ваших виборчих обіцянок, як і у свободівців, як і в «Батьківщини», така.
Включіть мікрофон, Андрій.
Цитую: «Ми проведемо люстрацію, заборонивши працювати в державних органах усім тим, хто довів Україну до прірви. Ми радикально змінимо особовий склад правоохоронних органів». Тобто ви плануєте розбудувати власну каральну систему? Чи ви проводитимете люстрацію спільно з «Батьківщиною» і «Свободою»?
Не власно.
І в який спосіб?
Проблема полягає в тому, що сьогодні в Україні немає ні справжньої, як це має бути відповідно до Конституції, правоохоронної системи, судової системи і прокурорського нагляду. Справа Тимошенко, справа Луценка, інші справи показали, що судова система, прокуратура, міліція, Ес Бе У, всі так звані правоохоронні органи працюють по політичних вказівках. Тому ми вважаємо, що повинна бути абсолютна люстрація цих органів. Сьогодні десятки тисяч молодих хлопців-дівчат закінчують вузи і ніде не можуть працевлаштуватися, бо переважна більшість тих, хто сьогодні сидить у міліціях, прокуратурах, судах, це хабарники і це мздоїмці, які беруть гроші, і без копійки грошей ти там правди не знайдеш. Проста людина роками ходитиме по судах, але поки не підмаже, рішення потрібно не отримає. Тому ми пропонуємо звільнити їх всіх в один день і в цей же день набрати нових людей. Щодо люстрації органів влади. От сидять представники комуністів, от сидять представники регіоналів, от шанований мною пан Єфремов. Олександр Сергійович, скільки років ви при владі? Вам не набридло? Ви не втомилися? Від губернаторства, від е, е, інших посад і так далі. Ми кажемо, що країні треба максимум двісті депутатів Верховної Ради, а не чотириста п'ятдесят тунеядців-лоботрясів, які сидять, нічого не роблять, дармоїди. двадцять тисяч пенсій отримують, по двадцять тисяч зарплати отримують, пільги усілякі собі понабирали, на державних дачах живуть, давляться малиною по шістсот сімдесят гривень кілограм, коли народ не може кіло картоплі по гривні продати. І, і, і потім вони нам розказують про те, що вони вернуть страну народу. Тому ми пропонуємо скоротити чисельність депутатів Верховної Ради до двохсот чоловік. Ми пропонуємо заборонити пенсіонерам...
Так а, а чому не до ста тоді?
Об... Е, е, ми, можна й до ста, але я думаю, що це вже занадто радикально.
Так а може взагалі без Верховної Ради?
Ми, е, до речі, хороша ідея. В Об'єднаних Еміратах взагалі нема парламенту і живуть як у Бога за пазухою. А в нас чотириста п'ятдесят дармоїдів і тільки все гребуть під себе, забираючи в народу.
Пане Ляшко, одне, одне уточнення.
Ми, дозвольте, я закінчу. Да, будь ласка.
чотириста п'ятдесят чи чотириста сорок дев'ять?
Ну, чотири, без Ляшка.
Ага.
Е, Е, щодо... Ми пропонуємо заборонити пенсіонерам обиратись депутатом Верховної Ради. Ми вважаємо, що треба пенсіонери, прийшло шістдесят років, іди додому нянчити онуків. А що прийняла парламентська більшість, комуністи і регіонали, вони проголосували за закон, який дає право перебувати на державній службі безкінечно. Тобто їх можна тільки вперед ногами звідти винести. Молодь не знає, де знайти роботу. А вони сидять там, ви подивіться, кого ті комуністи ведуть до влади. У них люди, яким по сімдесят сім років, вони йдуть знову до парламенту для того, щоб там сидіти, куняти і нічого не робити. Аби, як кажуть, день простоять, до ночі продержатися.
Па- пане Ляшко, ну якщо ви будете в новому парламенті, то там не заснеш.
Ми пропонуємо, пане Андрію, ми пропонуємо радикально скоротити численність чиновницького апарату. У нас сьогодні в Україні п'ятсот тисяч чиновників. На утримання державного апарату в бюджеті цього року передбачено двадцять мільярдів гривень. Для порівняння, на медицину сім мільярдів, на освіту дванадцять мільярдів, на фізкультуру, спорт і бібліотечну справу два мільярди. Тобто на фізкульту... на медицину, освіту, культуру разом узяті менше, ніж на утримання органів державної влади. Для чого нам районні адміністрації, для чого нам обласні адміністрації? Куди не плюнь, одні чиновники. Справку треба роками ходити здобувати. Підіть куди-небудь. От ви розказуєте, ви не знаєте, пане Голуб, що робиться на митниці. Ви поїдьте, подивіться, що там робиться. Ви підіть у будь-який земельний відділ, подивіться, як люди в три ранку встають, щоб зайняти чергу, щоб роками оформляти державні акти на землю. Ви підіть, будь ласка, до нотаріуса, подивіться, які нещасні баби-діди, які все життя прожили в одній хаті, разом її побудували, а сьогодні для того, щоб переоформити хату на когось з родичів, вони мають платити більше грошей, ніж коштує та хата. І по п'ять разів їздити до райцентру з нотаріуса. Ви підіть до людей, ви подивіться, чим живуть люди, а ви гляньте на себе, люди добрі, шановні глядачі, ви гляньте на ці самозакохані обличчя, ви гляньте, чи вони знають проблеми людей, чи вони знають, чим ви живете. Да вони давно, я колись привів до Верховної Ради двох бабів з Козелецького району Чернігівської області, вісімдесят шість років жінкам. Вони стоять, плачуть отакими сльозами, не можуть по тридцять копійок кіло картоплі продати. А картопля, ціна на молоко для селян – це головне джерело доходу. Я взяв цих людей, привів до парламенту. То, шановні глядачі, оці регіонали, комуністи шарахались від цих людей, як чорт від ладана. Біжить Чечетов, кажу, зупинись, хоч на живих людей подивись. Вони ж там не бачили народу живого. Вони там, вони там у цьому парламенті, як пеньки мохом пообростали, їх тільки викорчовувати треба радикальними методами. Радикальними. І то, що ви смієтеся, то я вам скажу так, що люди, які дивляться, як ви смієтеся, які ви задоволені, які ви вгодовані, які ви доглянуті, які ви зачісані, то люди, мільйони людей плачуть із вашого сміху.
Пане Ляшко,
Будь ласка.
Володимир Фесенко.
Ні, ні, просто репліка. Я згадав, е, какой актер погибает. Я думаю, що треба е, терміново міняти кваліфікацію.
Щодо, щодо актора, щодо актора, не, пане Володимире, не
Ну, вчителька гарна була.
Пане Фесенко, не погрожуйте Ляшку, погибає актер.
мною сказано життя, гра, і ми всі, всі ми не актори.
Ви що?
Але, на превеликий жаль, нинішня влада, оця регіоналівська банда, це дуже погані актори. Ганьба таким акторам.
Євген Магда.
Олеже Валерійовичу, у мене до вас е, питання методології. Чи в процесі підготовки програми Радикальної партії не вивчали ви досвід китайських хунвейбінів і червоних кхмерів? Тому що, тому, ну, тому що радикалізм він і е, навздогін питання, чи не плануєте ви малий герб тризуб поміняти на вила з чотирма вістрями для того в разі приходу до влади?
І Жириновського, Жириновського, да.
Дякую вам за питання. Е, шановний пане е, Євген, я не вивчав досвіду китайських хувейнбінів, вибачте мене, але, але зате я щодня зустрічаюсь з нашими людьми. І я бачу, як вони живуть, як вони нещасні вранці стають, вечором лягають, і кожен думає, де заробити копійку, як працевлаштувати свою дитину, за що полікуватися, останні з хати виносять, коли, не дай Бог, болячка якась, за що заплатить комуналку, за що заплатить за газ, і де купить машину дров, коли зима і в хаті холодно. І люди мені на зустрічах плачуть, коли розказують про ці проблеми. І вони не можуть зрозуміти, як от ви наводили приклад Франції. Так у Франції президент, коли став новий Франції, він на тридцять відсотків знизив собі зарплату. А в нас Азаров пенсіонер, Янукович пенсіонер, по двадцять тисяч пенсії отримують, по сорок тисяч зарплати в місяць отримують. Совість у цих держиморд є чи нема?
Юлія Тищенко.
Ну, після такої полум'яної, ну, речей таких дуже складно вам задавати питання. Я розумію всю його абсурд, абсурдність, але да.
Так не задавайте.
От, от ви все це переказуєте, да, там і про вили, і про маму, прости господи, а, а що далі? От ви це озвучили. Про, ви ж і так в парламенті і були в, в цьому, от ви пройдете знову. І, і, ну, і що ж ви будете далі робити?
Е, один у...
І що зміниться від цього?
Е, кол...
Пане Олеже, до речі, скільки ви в парламенті вже?
Ви ж, ви ж ветеран.
З дві тисячі шостого року я пройшов за списками БЮТу. Я був один із найактивніших бійців БЮТів і прихильником Тимошенко. Мене Турчинов, Кожем'якін виключили з БЮТу за те, що я підтримав Юлю, потім вони допомогли Юлю посадити. І сьогодні оці Яценюки, Турчинови, Кожем'якіни зацікавлені в тому, щоб Юля сиділа, вони на ній паразитують. Ті, хто голосував за відставку уряду Тимошенко, сьогодні в списку Тимошенко. Вона в тюрмі.
А вони в списку Тимошенко йдуть у депутати. А Ляшко, який агітував за те, щоб Тимошенко стала президентом, Ляшко не там. А ті, хто Яценюк, Кличко, Тігіпко, Кириленко, Оробець, Парубій, усі інші, які агітували і закликали пер-, після першого туру президентських виборів не голосувати за Тимошенко, які дали можливість Януковичу посадити Юлю в тюрмі, сьогодні вони кажуть, що її витягнуть. Да вони вранці і вечором п'ють, щоб вона сиділа. Бо чим довше вона сидітиме, тим краще буде їм.
Ол...
Далі, що я буду робити в парламенті? Один у полі не воїн. Я п'ять років, бачите, як лев там б'юся з цією бандою. Але ж, ну, Чечетов підняв руку, хай вона йому відсохне. Проголосували, і на цьому все закінчилося. Тому, тому я веду до парламенту радикальну партію. Прості хлопці, дівчата, ваші діти, ваші онуки, які сьогодні без блату, без волохатої руки, без рідні, без, без зв'язків, не можуть ніде працевлаштуватися. Ви за свою дитину заплатили, вона вивчилася за гроші.
Так, так ви вирішили, ви вирішили їх влаштувати, працевлаштувати в парламенті під своїм...
Ви, ви, ви заплатили, вивчили дитину, а вона, да, да, я хочу працевлаштувати молодь у парламенті, в органах державної влади, у судах, у прокуратурах, молодих, активних, розумних хлопців, дівчат, які хочуть працювати, але нинішня влада їм не дає. Бо сьогодні в Верховній Раді куди не плюнь, одні куми, брати, свати, нормальної людини ти там майже не побачиш.
Ви, ви знаєте, краще, краще все ж таки на публіці не плюватися. Олексій Гарань.
Ну, ви знаєте, я хоч і викладач, але так красиво я, звичайно, говорити не можу.
Поганий викладач.
Все так. Поганий, мабуть, мабуть, поганий. А, значить, давайте так, от аналітика що показує? Що, звичайно, ніяка радикальна партія в парламент не проходить. Там її рейтинг на рівні того.
Не дуріть людям голову.
Але, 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 от пан Ляшко, у вас є шанс пройти. І у вас є шанс пройти дуже добре.
Це я й без вас знаю.
Значить, я не поганий аналітик. І я думаю, що цілком можливо, що панові Ляшкові на окрузі буде створена відповідна комфортна ситуація. Чому? Було питання, що буде робити в парламенті. Я думаю, от те останні пасажі, вони якраз показали, що буде робити пан Ляшко в парламенті. Тобто він буде підігравати владі в критиці опозиції. Те, що він робить зараз. І я думаю, що партії регіонів це дуже буде вигідно мати деяких людей, які будуть виконувати такі функції. Тому я цілком, я цілком, я цілком, я думаю, що йому можуть дати зелене світло.
А відповідь Олега Ляшка,
Ну, а людям популістська риторика, на жаль, подобається. Ну, на жаль.
Я хотів би відповісти на це.
перевіримо це після нетривалої перерви.
Після нетривалої перерви.
У прямому ефірі «Свобода слова» при центральному мікрофоні Олег Ляшко, Радикальна партія України. Прошу.
Що пан Гарань, який, до речі, состоїть на службі в одному із виборчих штабів і тому виконує тут, відпрацьовує гроші, виконує відповідну роль.
Е, від, піддає сумніву перспективи Радикальної партії на виборах. Шановні глядачі, я вам скажу так, що ото хочете, щоб було кому жирних котів ганять у Верховній Раді, голосуйте за Радикальну партію Ляшка. А хочете оте сонне царство, голосуйте за регіоналів, за комуністів, дармоїдів, які там сидять, тільки експлуатують почуття людей і нічого не роблять. Я абсолютно впевнений, що люди вимагають радикальних змін в країні. Мої зустрічі показують, що вони готові до цих змін. Щодо, як ви сказали, комфортних умов на моєму окрузі, які мені начебто створили. Значить, від влади там іде колишній...
Було сказано, можуть створити.
Е, створили.
Очевидно, залежить від поведінки.
Стверджує, що створили, бо начебто я вигідний партії регіонів, щоб критикувати опозицію. То я вам розкажу про ці комфортні умови. От сьогодні я набив морду своєму опоненту Голиці за те, що він розповсюджує мільйонними тиражами газети брехливі, де е, обсміє мене, що я в дитячому будинку виховувався, дорікає мені, що бачите байстрюк без батька, без матері, де е, сміється над моєю дружиною, над моєю дочкою і так далі. Я сьогодні пішов і при людях по-чоловічому отими вонючими газетами набив йому морду. І оцей Голиця, як... Я думаю, що на моєму місці зробив би так кожен, коли йдеться про його сім'ю. І оцей Голиця йде висуванцем від влади, тратить мільйони грошей. Але найцікавіше, що разом із ним в одній упряжці проти мене працює висуванець від так званої об'єднаної опозиції. І всі інші, вони всі змовилися для того, щоб працювати проти мене.
Так їм теж очікувати.
Але, звичайно, вони це роблять за гроші, для того, бо вони домовилися, бо і Яценюк, і Турчинов дали команду, висунули технічного кандидата від об'єднаної опозиції, маючи у мене п'ятдесят сім відсотків рейтинг там. Вони спеціально висувають людину для того, щоб зашкодити мені на виборах, бо я їх критикую. І коли пан Гарань, шанований професор Гарань, каже, що, мовляв, опозиція – це священна корова, яку немає за що критикувати, то це, то це велика помилка, бо ми мали опозицію, шістдесят чоловік тушок – це з оп-, з опозиції. Найкращі депутати, Кармазін, легенда українського парламентаризму, його в списку опозиції немає. А за гроші, як мінімум двадцять місць продано в опозиції у цьому списку, прийдуть до парламенту, знову побіжать до регіоналів. То хіба їх не за-, нема за що критикувати? А Яценюк, який замість того, щоб підтримати Юлю, поміг Януковичу її посадить, сьогодні він розказує, що він буде боротися з Януковичем. Да це два боки однієї медалі, це олігархічні клани, які між собою б-, гризуться, воюють за доступ до корита, за доступ до ресурсів. І люди для них – це м'ясо, гарматне м'ясо, про яке вони згадують тільки перед виборами. Для того, щоб тони лапші на вуха навішать, після виборів хоч трава не рости. Тому, на жаль, чи на щастя, бо я все життя воюю з дітдома, з інтерната, в мене ніколи не було комфортних умов. І зараз ні в окрузі, ні Радикальну партію нам вставляють палки і влада, і опозиція, неможливо ніде на ефіри пробитися без грошей, неможливо ніде з людьми зустрічатися.
Ви, ви...
Клуби, єдина свобода слова, да, треба віддати належне, свобода слова запросили без грошей, за що я вам щиро вдячний.
Па, пане Ляшко,
Е, Неможливо, клуби закривають перед носом, коли з людьми зустрічаються, апаратуру відключають, по наших кандидатах напади вчиняють і так далі. От вам оці комфортні в кавичках умови. Але незважаючи ні на що, я абсолютно впевнений, що ми переможемо, бо країні треба радикальні зміни, бо ми двадцять років топчемося на місці, бо ні комуністи, ні регіонали, ні ота так звана об'єднана опозиція, вожді, які були при владі і нічого не зробили, вони ні на що не здатні. Треба нових людей до влади, треба молодь до влади, треба тих, хто не був при владі і хто готовий підіймати Україну з колін.
Я дякую Олегові Ляшку, Радикальна партія України. І тепер експерти у студії «Свободи слова» підіб'ють підсумки дискусії.